Гей, просто цікавлюсь, ви б не хотіли?
Заради світла.
О, чорт.
Авантюриста! Який соковитий сюрприз! Після останньої нашої зустрічі я шукав тебе днями, і днями, і днями, і днями, і днями. І ніде не міг знайти.
Так.
О, в підземелля, так?
Гей, ви не хочете?
Будьте сміливими, щасти! Ти щось загубила?
Та раптом бажання жити.
Що, що?
Шукаю компанію.
О, я обожнюю компанії. А для чого? Дня народження, новосілля, заручин, ельфійського святкування блуду.
Що? Не таку компанію. Компанію, щоб піти в підземелля.
Прошу, візьми мене, візьми. Слухай, я дуже швидкий і спритний, дивись.
Так, це було дуже спритно.
Прошу, прошу, ніщо в Азерімі не зробить мене щасливішим.
Гаразд, чудово. Але давай домовимось, свої балачки ти залишиш тут, гаразд, бо ти багато базікаєш, а я намагаюся зосередитись.
Ні слова, ні півслова не вирвуться з цих вуст.
Чудово.
Але спочатку.
Ні за що в світі. Не буду.
Так, звичайно. Ходімо. І я сказав ні. Хоча я найсміливіший і найсильніший, і маю найбільший бойовий досвід. Полум'яне серце не стане королем гномів. Оберіть одного із своїх, я сказав. І ось так я врятував щорічне свято Йоль.
Це справді чудово. Ти молодець, просто сонце сідає. І було б непогано, якби ти допоміг знайти квестовий предмет.
Квестовий предмет, боже, це нагадало мені історію. Коли я взяв один квест, і я шукав один предмет, а потім знайшов його. І тоді я очистив колодязь вічного життя. І всі жителі села почали святкувати. І вони хотіли бути моїми друзями, найкращими друзями.
Гаразд, досить вже. Все, що ти робив останні три години, розповідав про себе в ролі персонажу. Навіщо все це?
Я не знаю, про що ти. Я про волосся і про одяг,
Голос і взагалі весь образ. Хто ти? Хто ти насправді?
Я полум'яне серце.
Розказуй, бо інакше я піду. Ну,
Ні-ні-ні, гаразд, добре, добре. Що ж. Слухай, я досі не дуже розумію, про що ти говориш, але, можливо, я потішу тебе історією про знайому людину. Його звати Його звати Бен. Він жалюгідний і депресивний тип і боїться світу. Тож він просто занурюється в свої ігри. Не покидає свою халупу. В його житті нікого нема, ні друзів, йому ніколи не вдавалося заводити друзів. Не те, що я. Полум'яне серце друг для всіх. І я могутній, і сильний, і знаю магію. Бен, з іншого боку, він... Він мені не дуже подобається, чесно кажучи. Він так відчайдушно хоче подобатись, тільки про це і думає, але ніколи не показує себе. І я намагаюся заохотити його, підштовхнути, щоб він став кращим. А він каже, що не може. Що він у пастці. Один. Наляканий. У нього іноді виникають дуже темні думки. Він навіть погрожував, що... Але я відговорив його. На щастя, я полум'яне серце, і ніщо не загасить моє полум'я. Але в будь-якому випадку я перестану тобі набридати історіями про мого дивного сумного друга. Впевнений, тобі це незнайомо. Ні, не дуже. І як би там не було, впевнена, Бен не такий поганий. Тобто, якщо полум'яне серце з ним дружить, навряд чи він поганий. Що ж, я передам йому твої добрі слова. Тільки не втрачай розум. Авантюристе! Тепер ми пов'язані на все життя. Я піду за тобою куди завгодно, навіть у вбиральню, якщо буде потреба, я завжди буду поруч. Бувай. Прощавай, друже. Вітаю, друзі! Ви б хотіли стати ще кращими друзями? Ну тоді внизу є кнопка підписатися. Підписуйтеся, підписуйтеся, і ми станемо найкращими друзями в світі назавжди. А також лайкайте і дивіться інші відео, будь ласка, друзі. Дякую.